Не впади. Не впади, синочку. Адя-бадя, адя-бадя. Так, ой. От. Щоб розуміли <laughs> масштаби. З самого ранку е, ракетний обстріл у нас і вночі був, і зараз теж я вийшла зробити каву, бо кава щось дуже хочеться їй. Сьогодні записалась на манікюр, і мені виходити через півгодини десь, а я не можу, тому що повітряна тривога і дуже шумно, балістика летить. Не якісь там шахеди, а саме балістика. Це дуже страшно і дуже гучно. Тому зараз поки пересиджу, не знаю, може перенесемо якось, але, але мій майстер на роботі сидить, я за неї хвилюю, що вона там, а не десь там вдома. Так що так, так що, друзі, отакі справи у нас зранку просто, просто жесть, що робиться. Хто тут цьому дзеркало? Боже, які тварюки, вони так задовбали. Знову зранку, ніч всю, ранок. Зараз якраз відбій, і я вибігаю, манікюр не відміняю. Топаю вже шість хвилин. Недалеко вона переїхала від мене, ближче. Зараз візьму каву, спитаю, буде вона чи ні. І десь годину, півтори-дві години маю час на себе. Юра з малим справиться, тому що малий спить. Він його убаюкав, справився. Так що можу відпочивати. Яка рука лохмата. Щоб гарно зробив, да, піпець. Не знаєш нікого, хто робить, щоб гарно класно, ні? Я сама не подобається. А ну да, другий, третій раз вже. Угу. Вже справились ми, але мені таку красу зробила, подивіться. Ця полосочка ще додали. Мені дуже подобається і на цій руці теж. Це молочний. Хто буде питати, це молочний колір, вона там знає. Вона записує, що мені наносить. Ось. Заходь в кадр.
Це Алла, познайомтесь.
Привіт.
Так, ми познайомились через YouTube. Е, і давно, да, ти була підписана на мене? Давно?
Да, да, років п'ять-шість.
Ну, ми сусіди.
Да.
І вона майстер мій манікюра. Я до неї ходжу. Педикюр поки ще ні. Мені стидно. <laughs> А манікюрчик довіряє, бо за кюр і педикюр, да.
Але всім зроблю і манікюр, і педикюр, да.
Ви дивіться, який вона чехол пошила ще на крісло. Тут все у неї оборудовано як треба. Дуже приємні ціни, і ми з нею дещо придумали. По-перше, у мене в інстаграмі, заходьте, посилання буде під відео, конкурс е, на безкоштовний манікюр.
Да.
Е, прийдете до го-, в гості до Алли. Це хто у мене тут коло мене на районі мене дивиться, можете під'їхати, тут розв'язка дуже класна і з правого берега. Ну, потім дізнаєтесь адресу, я все вкажу під відео, під цим відео в описанні, дивіться. І посилання на інстаграм свій залишу, теж там буде конкурс. І потім ще буде вас чекати сюрприз, сюрприз один, розповім теж в інстаграмі. Потім ми з Аллою, да, придумаємо ще якось дещо.
Да. Да.
Чи зразу скажемо? Чи зразу?
М, Та може, давай. Да. Говоримо, говоримо, говоримо.
Давай, давай зразу, да. Е, тоді приймайте участь в конкурсі, а хто не хоче приймати участь в конкурсі, приходьте до неї і по промокоду КАРС, можна КАРС, да? Просто КАРС, так, ви отримуєте знижку
Карс, да, да, карс. Мінус двадцять відсотків.
двадцять відсотків.
Да, да.
Тому запрошуємо вас, дуже приємний салон, дуже приємна дівчинка. <laughs> Вам буде тут комфортно, тому я вас запрошую до неї, приходьте.
<laughs>
Адресу її залишу і номер телефона, посилання на її сторінку в інстаграмі, можете подивитися її роботи, залишу теж під відео.
Да. Да, якщо повідомлення пишіть мені в особисте, я вас проконсультую більш детально, є номер телефона, телефонуйте, не стісняй, не стісняйтесь. Е, все я вам розкажу, покажу, все, м, інформацію все надам.
Так, кольори є багато, зараз покажу вам. Так, денежку ховай,
Іть.
щоб ви не думали, що по бартеру. <laughs> Да.
<laughs>
Просто ми подружилися з нею, щоб не зробити їй рекламку, да, дівчатка? Дуже раджу, бо мені подобається, як воно носиться, місяць ходжу. І подивіться, які класні є кольори. Там ще, да, новинки в тебе є?
Да, що там одне?
Ще є.
Уть.
Ось. Да. Ну, тут ви собі точно виберете те, що вам потрібно. Літо. На літо просто бомба. Оце такий класний, що можна потім зробити.
Да, під загар.
Да.
Угу.
Дуже раджу. Не можна любуватися. Дуже гарно. Зараз топаю додому, вже доходжу.
Треба зайти в аптеку, бо голова дуже болить. Стільки і у Юри болить, і в мене. Пакетик за тебе розсипається. Купила полуницю. Ви подивіться, яка здорова. Жіночка стояла, вона така солодка, огромніша просто. шістдесят п'ять гривень кілограм. Оце на п'ятдесят гривень набрала. Малому даю, він щось не хоче її сильно їсти. Вожу трішки. <laughs> Мені подобається. Беру свої слова обратно, бо він їсть нормально так топче. Ням-ням. Мама любила полуничку твою в дитинстві, ти їш. Але ж небагато напишуть. Я вже приїхала додому, прийшла точніше, ми, е, я покормила малого супом, і ви знаєте, почали збиратися поїхати в кафе, не сидіти, не гуляти. А нам треба е, побалакати з приводу меню, бо день народження хочемо святкувати в кафе. Знову тривога, знову балістика летить. Це просто, ну, я, я вам просто, я би щас поматюкалася, але, але ж не, не треба краще, бо мене дивляться з дітьми. Отак я оділася, якщо що, і тепер будемо сидіти, чекати, коли це все закінчиться. Юра там Владиславу грає на гітарі, як чуєте. Юрі манікюр сподобався. Настрій, я вам скажу, із-за того, що я не спала всю ніч, думала, зранку трошки посплю, ніфіга, і зараз теж. І в цю ніч теж буде так, також. Я не знаю, навіть мені треба виділити якось зараз час, щоб хоч трішки а, подрімати. Напевно, в коридорі я зможу якось лягти з малим на другий сон його і поспати. А завтра вже буду йому суп варити, бо він суп всю, <laughs> всю кастрюлю з'їв. Він так любить суп, знаєте, не, не поїв суп, значить день поганий. Все, він у мене супоєд ще той. Я йому роблю суп-пюре. Я йому зараз поки не шматочками, а бжикаю, мені так простіше, я його кормлю, тому так набагато простіше. Полуницю з'їв гарно, добре. З'їв, якщо разом порахувати, то цілу гарну велику полуницю. Тепер будемо слідкувати за реакцією, бо полуниця вона така, буває, дає на шкірі якісь прояви з'являються. У мене, до речі, в дитинстві була алергія на полуницю. Я пам'ятаю, але вона така якась короткочасна, потім вона пройшла. Приїхали ми в кафе, зараз тут якраз район Кріс, пишу їй, не, не відповідає, а дзвонить, а така людина, що не дзвоню ніколи. Підемо, спитаємо, що в меню якесь складемо. Це ж, хто, я не казала, це в мене перший рік річок хочемо з Владиславчиком відмітити в кафе. Ось такі справи, тому І е, буду сама прикрашати, запитаю, можна буде приїхати раніше прикрасити чи ні. Це все організувати треба. Потім будемо запрошувати людей. Так що йдемо на розвідку. Дивіться, от в такому будиночку ми будемо. Отакий будиночок. Ми вже меню тут, ну, вже склали. Е, старший офіціант допомогла нам. Владислав не хоче сидіти тихо зовсім.
Не хоче.
Не хоче.
Не хоче.
Так, що я вам скажу? Е, класно все склали. Е, приємна дівчинка, старший офіціант Маша була. І будемо все готуватися морально до свята. Прикрашу, прийду раніше трішки. Ну, всі разом приїдемо раніше трішки. Владислав якраз, може, в дванадцять прокинеться. Ось. То так, не хотілося а вже й святкувати, але це таке, таке свято, що не наше. Ми не можемо його пропустити. Це Владіка свято, хочемо зробити йому сюрприз. У нас вже ніч, <laughs> я тільки що умилася, змила макіяж, додивляюсь одну серію серіалу свого, мені дуже подобається. Це продовження щоденників вампірів. Писала про це в телеграм-каналі. Дуже класний серіал, що той, що той, але вже останній сезон додивляюсь. Я не знаю, що очікувати від ночі, яка зараз буде. Подивилась на годиннику, а вони фіксують, скільки я сплю, то в середньому за неділю у мене сон виходить чотири години. Насправді я сьогодні навіть у Юри питала, де я заснула, де я спала, бо я не пам'ятаю. Ми були то на ліжку, то в коридорі, потім знову на ліжко прийшли, я вкладала малого там, бо він в коридорі на підлозі ніяк не хотів засинати. Потім знову в коридор, і я не, просто не пам'ятаю, де саме я заснула і ті години проспала. Зовсім <laughs> з головою проблема. Я сподіваюся, що сьогодні ніч буде тиха, бо, чесно, вже так задовбали і незрозуміло, мало того, що йти нема куди ховатись, так ще й незрозуміло, попаде, не попаде. Я думаю, ви розумієте. Але підстрахуватись треба, то ми тікаємо в коридор. Ну, а там, я вам скажу, не дуже зручно, тому що, по-перше, дує, по-друге, Влад зразу починає прокидатися і повзати, все там, ну, дьоргати, тікає на кухню, тікає в кімнату. Там просто його якось утримати, тільки якщо мультики увімкнути, і все. Більше ніяк. Ну і про те, що дує, я вже казала. Не дивлячись на те, що в квартирі тепло, треба якось одягати халати, треба накриватись з головою, щоб не продуло ніде нічого, не вушко, нічого, ковдрою. Якось так, друзі, тому я сподіваюся, що у всіх все буде добре і Просто колись це закінчиться. Закінчиться. І все. Завтра буде новий день, завтра, може, і ми поїдемо до мами, або мама прийде до нас, бо вона теж зайшла в Аврору. У нас чогось на районі Аврору відкривати не хочуть. Напевно, треба листа написати масово, тому, дівчата, хто з Троєщини, пишіть <laughs> в Аврору е, листи, щоб вони знайшли тут, а тут повно її е, території, де можна відкрити, ну, здають в оренду приміщень багато, де можна відкрити Аврору. Чого б і ні. Та, що на Закревського, я там не була, до речі. А, мама купила в Аврорі ще дещо, чим ми будемо прикрашати, і дівчата питають, як саме буду прикрашати, щоб я зняла підготовку до дня народження Влада. Я насправді не дуже це якось почала знімати. <laughs> Треба, напевно, вам показати, коли вже все доїде, я покажу, що я замовила. Як завжди, хотіла замовити комплект у одних людей, але потім вирішила зробити дешевше, окремо познаходити, позамовляти, а вийшло ще й дорожче, ніж би я замовила повний комплект. Ну, потім покажу вам, що саме я замовила, як ми будемо прикрашати. Там є де прикрасити, як, але треба ще обдумати, тому що з собою треба брати і нитки, і а, якусь ліску, я не знаю, треба щось придумати, бо там ну, не, не так багато місця, як би хотілося, але ж <laughs> воно буде закрито від інших місць. Це так, такий будиночок собі окремо стоячий від інших відвідувачів. Ну, якраз вони не будуть там чути, бачити, що відбувається у нас на святі. Я, до речі, зробила запрошення і відправила тим, хто буде на святі. Покажу вам, сюди вставлю, як воно виглядає. Так, на просто скору руку зробила в телефоні, в Пікарті, в Піксарт, по-моєму, якось так називається. Там наклала всього-всього, <laughs> написала текст і все. Сподіваюся, що тим, кому відправила, сподобалося. Я вас всіх буду міцно обіймати і казати до завтра, до наступних влогів. У мене вже язик просто не, не працює. Піду-ка я лягати спати, бо Юра вдень хоч з малим поспав, а я зовсім не спала. Тому треба відпочивати і набиратися сил. Всіх міцно обіймаю і всім тихої ночі, тихого дня, хто коли дивиться. Всім гарного настрою, всім пока.